Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді такий експрес-огляд нашої славнозвісної, славновідомої Дельти вже в образі Спарка. Мопед, моделька його SP125C. Оснащений даний мопед двигуном на 125 кубічних сантиметрів. Все як завжди це і було. З повітряним охолодженням, звичайний двигунчик, який виходжує, легко ремонтувати його, розбирати. Все це робиться в домашніх умовах, можна сказати. Кікстартер, окрім електростартера, присутній. Розганяється він до 80 км на годину. Коробка та, що й була, 4 передачі, всі йдуть по кругу із виходом на нейтральну. Двомісне сидіння. Позаду у нас багажник, на який можна щось примудрувати, якщо вам це потрібно. Ну, до речі, колір цікавий, сірий, такий сірий металік. Файно так виглядає. Наголошую на тому, що у нас дві підніжки, одна центральна, друга бічна. Це не новинка, але мав про це сказати. Якщо раніше в моделях були спицеві колеса, то сьогодні вже такі легкосплавні. До речі, колеса розміром 17, радіусом, верніше, гума універсальна. Така навіть трошки прошипована, саме зроблена для того, щоб по селу можна було ганяти на ньому, як по легкому бездоріжжю, так і по асфальтованій дорозі. Попереду у нас невеличкий такий багажничок, на який зазвичай кладуть 50-кілограмові мішки з зерном і фігачать, поки вона не відкаже. А вона чомусь не відказує. Що в нас із нового, це те, що підсос від карбюратора виведений на кермо і є USB-шка для підзарядки ваших гаджетів. Приборка все те саме, механічне, тахометр і спідометр, нічого тут нового немає. Але, друзі, по фарі в нас вже встановлюється ледівська лампа, тому про галогенки забуваємо, переставляти, в принципі, не потрібно. По ходовці гідравлічна вилка, позаду амортизатори. До речі, ці амортизатори налаштовуються, ті, що позаду, можна собі зробити пружніше або м'якіше. Тому, друзі, якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео, там характеристики та актуальна вартість. Це бюджетна модель, коштує всього нічого. Тому Переходьте і нагадую на тому, що ми доставляємо техніку по всій Україні. У нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. А якщо щось незрозуміло або залишились якісь питання, можете зателефонувати за номерами телефонів на нашому сайті, і менеджери наші вас проконсультують стосовно всіх ваших питань. Дякую за перегляд. Напишіть комент. Багато із вас, хто володіє або володів такою технікою, напишіть, як вам, поділіться досвідом, чи може це був успішний досвід, можливо, це були якісь спогади ваші особисті, а можливо, негативний. Напишіть, буде цікаво. Поспілкуємось. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі. Па-па!